п'ятнадцять днів знаходилися у підвальному приміщенні, коли йшли військові дії. Я усамітнився і шукав Бога. І під час цього усамітнення Бог проговорив до мене. Тому я мав підкоритися цьому откровенню. Проблема випробовування – це те, щоб люди залишилися в церкві. І в той рік, я скажу вам правду, ми не хрестили жодної людини. Хочу довіряти Богу, розуміючи, що в нього все під своїм контролем. Тут важко сказати, тому що життя як на довгій ниві, і були різні труднощі і випробовування. Якісь ми проходили успішно, якісь менш успішно. Але я пригадую один випадок, коли мені було двадцять три роки, Бог покликав мене навчатися у біблійному інституті. Ми пройшли екзамени, і нас відправили по домівках, і щоб потім покликати тих, хто пройшов успішно. Там був відбір. Один до чотирьох. І коли прийшов час уже ближче до вересня отримувати таке повідомлення, мій друг отримує повідомлення, збирає свою валізу. Я не отримую своє повідомлення. Але це було моє випробовування. Мені було складно. Чому мій друг отримає це повідомлення? Чому він може навчатися? Я ні. Я усамітнився і шукав Бога. І під час цього усамітнення Бог проговорив до мене. І промовив так, таким чином, щоб я зрозумів, що я є зарахований до цієї групи. Тому я мав підкоритися цьому откровенню. І це було не так просто для мене. Але я рішив з Божою поміччю послідувати цьому голосу, цьому откровенню. Я зібрав валізу. Всі необхідні речі, і приїхав до Тернополя, і мій друг каже: слухай, взагалі ти отримав своє повідомлення на навчання? Я сказав: ні. А як же ти їдеш? Я сказав, мені сказав Бог. Він віруюча людина, доросла, сьогодні займає дуже хороший великий пост в нашому братерстві, але я сказав, мені сказав Бог. Ми приїхали в Київ.
Пройшов перший день навчання. Ніхто мене не викликав, ніхто мене не удаляв. Я вирішив піти з ним до секретаріату. І ми, ми запитали в секретаріату, чому Вознюку Сергію Михайловичу повідомлення то не прийшло. Секретарка сказала, а як же таким чином ви приїхали? Я сказав, ну, Бог сказав, і я підкорявся цьому голосу. Вона посміхнулася. Вона каже, повідомлення ми вислали. Мабуть, ви його не отримали. Але ви тут, і це дуже добре. Через декілька місяців нас запросили, щоб ми могли допомагати в новоутвореній церкві в місті Києві. Ще через півроку я був запрошений до служіння. І ще через півроку уже той діючий служитель, пастор, передавав мені своє служіння. І це було якби процес мого випробування. Мені було двадцять три або двадцять чотири роки. І цей пастор був настільки успішний, що люди новотвореної церкви, вони були приліплені до нього. Вони були закохані в того пастора. І я знав, що мені буде дуже важко студенту, двадцятичотирирічному хлопцю із мальовничого села Тернопільщини, почати свою працю в Києві. І я думав багато, і молився багато. Але й там Бог через надприродні откровення вказав мені про те, що це його шлях. І це було випробування в тому, що заключалося, коли цей пастор все-таки поїхав, і я залишився в служінні. Для мене була велика проблема випробування – це те, щоб люди залишилися в церкві. І в той рік, я скажу вам правду, ми не хрестили жодної людини, але ми і не втратили жодної людини з тих, хто вже були в цій церкві. Я дякую Богу за його вірність. Війна – це, це таке явище, яке впливає на людину, хоче цього людина або не хоче. Ми своєю сім'єю пережили війну поблизу свого дому, поблизу своєї сім'ї. Ми кілька або п'ятнадцять днів знаходилися у підвальному приміщенні, коли йшли військові дії, коли е, е, російські солдати були дуже поруч, коли вони приходили в наше подвір'я, коли вони намагалися зайти в наш дім. Це було все складно. Звісно, Бог поміг нам пройти цей шлях, і війна вплинула і підсказала або навчила нас наступним цінностям. Ми стали, і я став більше цінувати життя.
Я з Божої милості почав краще, цінніше дивитися на, на час, який Бог дарував і дарує. Це зблизило нас із сім'єю, із іншими людьми. Ми стали потрібні один одному. Тому сьогодні продовжуємо жити так, щоб максимально бути благословенням для іншого. Цікаве питання. І як служитель, і як християнин, то, звісно, в мене є багатенько різних питань стосовно Біблії, стосовно Бога, який працює з нами. Звісно, багато людей хоче знати, коли прийде Христос. Я теж цього не знаю. Я хотів би знати, але я знаю інше, що нам потрібно бути просто з Богом, служити Йому, служити людям, виконувати ту волю Божу. Прийде час, коли ми це зрозуміємо, і це не так важливо. Є речі, коли я хотів би, скажімо, знати так само, чому Бог допустив цю війну? <clears throat> Чому саме Україна? Якщо в історичному такому аспекті подивитися, вона вже багато років страдала. Вона була багато раз атакована ворогом, і навіть завойована, і українці переживали свої труднощі. І оцих останніх тридцять років ніби казалося, що ми вже на правильному шляху, що ми вже розвиваємося і вже нас, нам нічого не загрожує. Але прийшла війна, в мене ще немає до кінця відповіді, чому вона прийшла. Звісно, це, тут Бог також веде Україну, крутить її, мабуть, на своєму кружалі, і він має плани нашого життя, і я довіряю йому. Хотів би знати, коли закінчиться війна. Але я не знаю, мабуть, мабуть, ніхто цього не знає. Але хочу довіряти Богу, розуміючи, що в нього все під своїм контролем.
По-перше, це е, справді такі щирі і глибокі взаємини мого чоловіка з Богом, як служителя, як просто як віруючої людини. Так. І це я цінувала ще з юнацьких років, я помічала це ще, коли ми були не одружені, і для мене було важливим фактором це. І в житті, в сімейному житті, в служінні це дуже важливо, оскільки я як дружина і діти в сім'ї, вони бачать тата, який за кафедрою, і той, який вдома, він однаковий. Він ці сповідує те, що він проповідує, він старається жити. Так, звичайно, є якісь моменти, коли так не вдається, але коли не вдається, то людина може признати, щось не вийшло, і Виправлятися і рухатися вдалі в цьому аспекті. Це дуже важливо, мені здається, особливо для чоловіків, от які так себе цінують, так, ось, а коли перед Богом просто щиро. Так, от я, я така людина є, і я десь як в чомусь недосконалий, то я хочу рости в цьому. І це дуже допомагало нам виховувати дітей в сім'ї і в церкві так само. Тобто це великий плюс, я вважаю, так, на, на мій погляд. А друга річ, яка є дуже, дуже цінна для мене, як для дружини, це його цілеспрямованість. Тобто якась ціль, коли вона поставлена, то він така людина, яка буде поступово, долаючи труднощі, будь-які труднощі, але крок за кроком іти до цієї цілі, яка поставлена. І це як в служінні, так і в житті звичайному, нашому сімейному. І для мене це ж дуже важливо. Тобто він мотивує всіх інших, хто навколо нього є, рухатися, ця ціль, задача, вона стоїть і вона досягається. І це важливо, на, на мою думку, як для мене, мені це дуже добре і це дуже важливо мені як дружині, що мій чоловік такий.